Чуєш, Славік?
А.
А ти його теж там на позиції в Вугледарі тягав?
В Вугледарі ні.
Ні?
Оце такий один в Павловці згорів.
А згорів? Чуєш? Ні, ну це ж твої генератори.
Да.
З твого підрозділу.
Ну, наші роти.
Ну ти їх не тягав.
Ні.
Ні, ну було б, звісно, цікаво, щоб тягав туди і тут а зараз на реабілітації також тягаєш.
Так, це у нас буде на провірку, що зарядка є.
Да, так що, друзі, всім доброго дня. Це Мишко, який ремонтує генератори. Дякую Роману, що познайомив. І генератори, які по проханню їжачка, твого побратима. Е, твого побратима ми їх забрали в Скурахово. От, вони приїхали в Березань. Їжачок, класний чувак, каже мені, повісив на мене цю задачу, каже, поремонтуєш, якщо є де можливість, щоб їх не тягати на Київ. Це круто, але те крутіше, що він купив запчасті на Навару безкоштовно. І каже, ну а ти вже там поремонтуєш генератори. Ремонт генераторів, не знаю, скільки він нам обійдеться, не можна Мішу заставити, щоб сказав суму, каже, скільки даси, скільки буде. Скажу тільки одне, що на запчастини ми використали чотири тисячі триста гривень, тільки що дзвонив до Романа Косолапського. Ну, хто березанці знають, хто це такий. Вони все життя займаються е, продажею там косілок, генераторів, мотоблоків, запчастин, до мопедів і до всього остального. Так що розвести не вийшло, ну я шуткую, я привик називати речі своїми іменами. От, так що перекинемо їм на карту. Ще привезуть акумулятор, тому що Міша каже, один акумулятор вийшов із ладу на цьому, да, генераторі? На цьому генераторі, щоб хлопцям було воно більш зручніше. Шворкою то він заводиться. Зараз ми це все діло продемонструємо. І та я думаю, що в десятку ми вложимося точно. Так що, а я взагалі дизельні генератори ніколи не заряджав. Все, завівся. Вони не працювали обидва. Ще з обидва заводи. Ну та й шворкою. Акумулятор упав. Акумулятори просто не прикручені, так що заводяться обидва. Зараз провіряємо, а потім Мишко розкаже, що тут сталося з цими генераторами. Все, друзі, працює. Є, один є. Так що їжачок, відеозвіт. Все, обидва працюють. Є такий момент.
А який з них потужніший? Оцей?
Оцей.
Оцей потужніший? Ну цей так тихіше робить, чим отой.
Цей потужніший.
Чуєш, Міша, ну розкажи, що ми тут робили. Що із простішим, що там було, бо ти мені подзвонив.
Простіше ось тут. Тут були просто перечищені контактна група щотки на генераторі, е, поміняна форсунка, ну і просто розвоздушили топливну систему і все.
Ага.
Цей працює.
Тож вони не заводилися обидва.
Вони обидва не працювали, так. Зарядки теж не було не там, не там.
Тож і не заводилися, потім коли завів, то вони зарядки не було.
І зарядки не було. Не давав зарядку, да. Поміняли щотки, перечистили якорь, все зробили, все чудово. Тут замінені щотки, перечищений ряк- якорь, е, регулятор оборотів, топливний насос, форсунка і поршень. Тобі ж повна капіталка двигуна.
Проблема тут була, Коль, причина, чого так може бути?
Тут поршень і перегородки повилітали. Я думаю, детонація, може некоректна робота форсунки.
Угу.
Тобі ж вони його заглушили, він здетонував і повилітали перегородки.
Нормально.
Отак. Ну це ж дізель.
Так що це дизеля китайського ж виробництва, да?
Да.
Да.
А це желательно, щоб був на обкатки, нагрузку не давати, да?
Да, нагрузку велику йому не давати, що тут новий поршень, в принципі, все нове.
Це медвідь, медвідь себе дивиться.
За цим треба обережно.
Сюди дивися.
Хай, оце на кольосиках. Хай мавпуни не дадуть йому нагрузку. Ти поконтролюй це все.
Ну, я думаю, що медвідь це покемон, тому що не всі ж поймуть, може там хто буде дивитися з твоїх хлопців.
За цим треба дуже обережно зараз.
Так що Мишко зробив те, що, ну я ж кажу, я, заводить просто сенсу мені не було. Міша задав мені сразу запитання, яка в них проблема. Я кажу, подзвонив до їжачка, їжачку кажу, подзвони до покемона, напиши. В ітогі, коротше, хлопці причини не знають, так як Славік і сказав, якби хтось один, ну, на жаль,
Один там є дізеліст дивиться, але він може кудись поїхати з Саньком, поняв? Там піде другий його включать. То раз буває, о, загорівся. Їбіть, всі сидять і дивляться.
не матюхайся.
Всі сидять і дивляться, а потім кажуть, що у нас світла нема, що у нас цього нема. Так ну дивитися треба було.
Ну, по-перше, там умови не такі, що там сильно його дивитися, але їжачок сказав, до осені поремонтувати. Ну, на даний момент не осінь, і я ж кажу, все воно так чітко і швидко, як мені там говорять, та що там його це робить? Да, там? Ну, по-перше, привезти, оттуда привезли. Потім знайти людину, яка ремонтує.
Я зроблю.
Дякуючи оцим генераторам, тепер я знаю, що є такий Мишко, який живе неподалік від мене в місті Березані.
Це я буду знати.
І вже кому там треба буде поремонтувати генератор, чи якусь таку річ, там дизельну, чи мотоблок, чи ще якусь штуку, можете написати мені в коментарях, я дам номер телефона Мишка без питань. Я думаю, що ця людина свободний, свободний чи в вільний час від роботи зробить такі речі. Тому що ми не домовлялися там по часу, я сказав, мені швидко не треба, але якомога швидше. Пройшло небагато часу, можна їх ще було забрати позавчора.
Але, на жаль, не завжди в мене виходить тоді, коли в Мишка виходить, тому що кожна людина зайнята своїми справами і в селі роботи хватає. Тобто десь поїхати до батьків, десь друзям щось допомогти, то на роботі, то туди, то сюди. І в свободне від роботи время, там після комендантської години, до комендантської години робляться такі речі. Тобто є ціль, немає перешкод. Тобто я дякую Мишку, я дякую всім підписникам, які долучилися до зборів на запчастини для сто дев'ятої бригади хлопцям. Е, там також був конфуз з турбіною, не підійшла, але ми ту турбіну, яку забрали, ми відправили на реставрацію і зробили, і вже вона в хлопців в Покровському, на жаль, на даний момент не можуть забрати. Заберуть завтра і поставлять, і зроблять коротесенький відеозвіт, що вони зробили. А також сьогодні вдогонку полетіла краска хакі, тому що хто дивився відео там невеличке у Фейсбуці, машина червоного кольору, її треба покрасити. Ну і я предложив від себе хлопцям, щоб купити краску і пофарбувати. Тобто робимо, працюємо, кому не подобається, хай не дивляться. Наша задача яка? Як по максимуму те, що ми можемо зробити, підтримати наших хлопців, тому що вони дають нам можливість кожен день вставати зранку, пити каву, Мішки ремонтувати генератор, мені порати свиней, Славіку дурня клеїть, поки є така можливість, да? Трошки є останнім часом. О, ну я шуткую, тому що е, як би нас там не пресували, але ми такий народ, е, нас б'ють, а ми кріпчаємо, але і здачі даємо. Так що дякую хлопцям в першу чергу за спокій, таким як тобі, Славунька. І бач, як вийшов такий відеозвіт невеличкий, під твоїм контролем, генератори зроблені в твій підрозділ. Тобто в першу роту, ну я не знаю, на які там звода, але це не має значення, на всю роту, да?
Всю роту.
Тобто в роті чотири зводи, да?
Три.
Три. Так що, Мішка, бачиш, ти зробив велику роботу. Це чорні запорожці, сімдесят друга бригада. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Зараз хлопці поможуть загрузити це все діло. Славунька поки на реабілітації, воно трошки видно, одреабілітує. Да, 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 да. Все видно, видно, видно. Так що недовго.
Недовго, недовго.
Так що все добре. Хто там переживав за Славуньку, трохи нога, звісно, дрюкає, да?
Ну, бачите, дає, дає причуханки.
Голова більше, да?
Ну, якщо пробігтися або спригувати, ну болить.
Одне тільки не можу я поняти, чи це у тебе правда, чи це ти дурня клеїш постійно.
Де?
О, бачиш, обратно. Де? Везде. Я йому це балакаєм, балакаєм, він мені дурня клеє, обратно задає ті саме питання. А тоді, бачиш, косить.
Та я забуваюся.
Так що я шуткую. Ні, так що є нюанси, як там кажуть, Славуня, оці штуки, як воно, контузії вони стороною не проходять.
Про себе знать хорошо.
Да, зараз сміюся, а на днях дивилися з тобою фото, да, коли ти, коли Фатімка приїхала до тебе, коли Юрка її привіз і дала тобі телефон, і як я з тобою балакав по вайберу, і я на ничку заскріншотив його забінтовану голову і все остальне.
Надіємося, що це все діло завершиться як найскорше, але для цього треба щось робити. Так що на цьому, друзі, все. Їжачок, я задачу виконав, ту, що ти мені поставив, а ти виконав ту, що поставили хлопці. Ну, а Міша виконав ту, що я поставив. Так що разом до перемоги. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Добра. Да? Усім, Славуня, що?
Велике дякую.
Молодець, красавчик. Так що всім пока.